Сьогодні вночі, десь в три години ночі, ну я точно не знаю скільки, підпалили два кіоски, третього не, теж хотіли підпалити, не встигли. Побили м, сторожа.
Підприємиця Ніна розповідає обставини пожежі, яка сталася на ринку Дикого вночі четвертого вересня. За інформацією поліції, близько другої години ночі невідомі спочатку напали на сторожа, потому підпалили шини на даху одного з кіосків.
Вогонь поширився і на стіни двох сусідніх торгівельних точок. Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна. Особи зловмисників та сума збитків встановлюються. Крім того, вирішується питання про відкриття кримінального провадження за фактом нанесення тілесних ушкоджень охоронцю.
Сьогодні ринок Дикого зачинений. Підприємці тимчасово зупинили торгівлю, оскільки прийшли під стіни міськвиконкому із проханням до депутатів продовжити оренду стоянки і під'їзду до ринку Дикого на вулиці Здолбунівській. Директорка ринку Олена Нездюр коментувати пожежу та побиття працівника відмовилась, а охоронці не впустили журналістів Суспільного на територію, де сталося займання. Надія Кривко, Ольга Данилишина та Валерій Мартинюк. Суспільне новини. Рівне.